Мої вітання в студії Лана Маяковська. Ви дивитеся знакові новини на соціальній країні. Також ми виходимо в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. Далі у випуску протестний ранок. Пікетувальники оточили парламент та ка ем де а. Напад на Парубія. Подробиці нічного інциденту з гранатою. Незаконне заволодіння в Криму виселяють українських військових із службового житла. Біля будівлі Верховної Ради проходить низка мітингів за участю близько п'ятисот осіб. Це мітинги з вимогою легалізації букмекерства, з вимогою реформування Укрспирту, а також мітинг на захист Академії педагогічних наук. Усі учасники цих мітингів перебувають безпосередньо перед центральним входом до парламенту. Вони тримають прапори України, а також плакати з гаслами. Зокрема, не забирайте заробітну плату науковців, не змішуйте букмекерів з лотереями, ні приватизації, так модернізації Укрспирту. Мітингувальники від будівлі парламенту відділені співробітниками міліції, проте посиленої охорони біля Верховної Ради немає.
По нашим оценкам, а по, также по оценкам международных аудиторов, минимальные поступления, прямые поступления в бюджет составят только от букмекерской деятельности не менее одного миллиарда гривен. Мы ожидаем, что уже в две тысячи пятнадцатом году будет обеспечено от двадцати до тридцати тысяч дополнительных рабочих мест.
Весь світ не акци... нема акцизу на біоетанол, а ми таємно в Верховній Раді проводимо, вводимо акциз на біоетанол і зупиняємо шістнадцять підприємств, в яких введені вже інноваційні технології, прийшли європейці, дали кошти, поставили одне, одним акцизом на дев'яносто дев'ять євро. Де в світі такого немає. Поставили на коліна галузь цілу з одним акцизом, зрозумієте?
І от коли вони скоротять ці асигнації, асигнування, то це буде велике скорочення. І в першу чергу пострадає освіта.
Тим часом у Раді мають розглянути цілу низку важливих законопроєктів. Напередодні прем'єр-міністр Арсеній Яценюк просив народних обранців проголосувати за різні поправки в бюджетний, податковий, митний кодекси, на базі яких будуть приймати бюджет. Тим часом у Верховній Раді працює наш кореспондент Анастасія Остроушко. Зараз ми зв'яжемося з нею телефоном. Анастасія, чи чуєш ти мене?
Добрий день, Лано.
Вітаю тебе. Що відомо на цю годину? Розкажи, будь ласка.
Верховна Рада України розширила повноваження Ради нацбезпеки та оборони. За проголосувало двісті п'ятдесят три нардепи, але це рішення розширення повноважень ер ен бе о викликало шквал емоцій. Як тільки за закон проголосували, до трибуни підтягнулися обурені законотворці. Серед них були Мустафа Найєм, Сергій Лещенко, Борислав Береза, Дмитро Ярош. Зокрема, Борислав Береза пояснив, хоча поправки до закону і були внесені, ер ен бе о все ж таки матиме можливість контролювати діяльність антикорупційного бюро. Але, в свою чергу, Єгор Соболєв заперечує таку можливість. Щодо прийняття, щодо питань, пов'язаних з прийняттям держбюджету, тут теж виникли суперечки. Зокрема, закон про внесення змін до бюджетного кодексу зазнали нищівної критики. Нардепи говорять, що ці зміни не мають нічого спільного з децентралізацією, та й під удар потрапляють соціально незахищені верстви населення. Проте один такий закон, що стосується реформ міжбюджетних відносин, прийняли за основу. Доопрацьовувати його вже будуть в комітетах. Ще один закон про внесення змін до податкового кодексу також депутати прийняли за основу. Надалі йде обговорення інших законопроєктів, пов'язаних з державним бюджетом. У залі навіть присутня міністр фінансів Наталія Яресько. Ну а ми ж продовжуємо стежити за роботою депутатів. Лано.
Дякую, Анастасію. Нагадаю, Анастасія Остроушко, парламентський кореспондент, яка сьогодні нас повідомляє про всі найважливіші законопроекти, як іде, перебігає справа, як депутати працюють чи не працюють. Дякую, Анастасія. Вранці під стінами ка ем де а проходило декілька різних мітингів. На них зібралися близько трьох сотень людей. Частина мітингувальників пікетувала ка ем де а з вимогами припинити незаконні забудови земельних ділянок у Києві. Інша частина мітингувальників вимагала, щоб їм заробітну плату виплачували не через Ощадний банк України. При цьому вони скандували: «Кличко, звільни нас від банківського ярма». Інша ж група мітингувальників називає себе представниками малого бізнесу. Свої вимоги вони адресували до мера Віталія Кличка. Послухаємо пряму мову.
На території нашого містечка по проспекту Науки сорок два, там від Академії наук були в шістдесяті роки побудовані будинки. Незаконна забудова має розпочатися другого січня.
И тут получается такая ситуация, что на работе нас насильно заставляют переводиться в Ощадбанк, мотивируя тем, что Ощадбанк надежный банк, то есть надежнее, чем коммерческий, да? А я, э, как э, человек, оказываюсь в таком положении, простите, что я не могу найти ни банкоматов, ни, э, если зайду в банк, там, извините, километровые очереди, потому что там и пенсионеры, и
Не, не, не знімати наші кіоски, а залишити нас в спокії і дати нам спокійно робити всі требування, які ми від них требуємо.
У Києві під ноги депутатам молодик кинув вибухівку. Серед депутатів був заступник голови Верховної Ради Андрій Парубій. Як відомо, вибух стався у середу двадцять четвертого грудня о двадцять третій двадцять ночі біля столичного готелю «Київ». Про це повідомляє київська міліція. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство».
Зараз перевіряють експерти, чи це граната Р Г Д п'ять, чи це світлошумова граната. В подальшому останній побіг в сторону Кріпосного переулку. Працівники міліції переслідували його і вже догнавши на Кріпосному переулку, він кинув також ноги працівникам міліції гранату, від чого постраждав один із працівників міліції, зараз госпіталізований.
Андрій Парубій розповів подробиці нічного інциденту з гранатою у себе на сторінці у Фейсбук.
Повертаючись з роботи у Верховній Раді України, я зустрівся з друзями, сотниками самооборони. Повз нас пройшов невідомий, високий, спортивної статури. Проходячи повз нас, він подивився мені в обличчя, відійшов на кілька метрів, обернувся, витягнув чеку і кинув нам під ноги гранату. Невідомий кинувся втікати. Треба віддати належне працівникам міліції, які чергують на перехресті Липської та Грушевського. Вони кинулись його доганяти.
І до подій у Криму. На Керченській переправі оголосили штормове попередження. Сьогодні вранці сила вітру у протоці досягала сімнадцяти метрів на секунду. В черзі вже опинилося сотні автомобілів і невідомо, коли вітер утихне. Нагадаю, на Керченській переправі курсують три пароми. Тим часом стало відомо, що в Криму російські військові вриваються в квартири та вимагають від сімей військовослужбовців Збройних сил України, які виїхали на материк і залишилися вірними присязі, аби ті звільнили службове житло протягом тижня. А квартири, мешканці яких відсутні, вони відкривають і заселяють туди російських військових. Подробиці в сюжеті наших кримських колег.
В Крыму российские военные врываются в квартиры украинских военнослужащих, которые выехали на материковую часть страны и остались верными присяге, с требованием освободить служебное жилье в течение недели. А квартиры, жильцы которых отсутствуют, служащие квартирно-эксплуатационной части Вооруженных сил Украины вскрывают и заселяют туда российских военных. К жене украинского военнослужащего Ирине Селезневой пришли вчера утром около десяти человек.
На площадке стояло, наверное, человек десять, не меньше. Вот. Были люди в военной форме, которые не представлялись, кто они, э, люди в гражданском. Вот. И э, стали мне сразу объяснять, что вы знаете, что вы здесь незаконно проживаете. Я говорю, почему-то я здесь незаконно проживаю. Я уже здесь живу шесть лет. Э, у меня пропис, я здесь прописана, прописана вся моя семья. На каком основании я здесь незаконно проживаю? Ну как? У вас же квартира служебная. Я говорю, да, служебная. А вы знаете, что э, все имущество Министерства обороны Украины перешло э, к имуществу э, Министерство обороны России. И э, так как вы э, не являетесь военнослужащими э, Российской Федерации, вы это жилье занимаете незаконно. Я объясняю, подождите. Э, Мне э, Российская Федерация, Министерство обороны, жилье не предоставляло.
На визитеров не подействовали аргументы, что на руках у Ирины несовершеннолетний ребенок и инвалид второй группы, вдова инвалида войны. В ответ советуют обращаться в квартирно-эксплуатационную часть. При этом документов, на основании которых семья должна освободить квартиру, российские военные не предоставили. Ирина Селезнева также рассказывает, что одна из квартир в отсутствии жильцов была вскрыта, и в нее заселили российских военнослужащих.
Были такие случаи, что взламывали квартиры. Я знаю, что одну квартиру взломали. Были такие случаи, что взламывали квартиры. Я знаю, что одну квартиру взломали и заселили других людей. И вот, э, это э, в нашем доме. Ну, там, правда, выехали всей семьей, э, квартиру просто закрыли. Вот. И узнав сначала те квартиры, где просто выехали полностью всей семьей, не проживают, они очень быстренько стали эти квартиры занимать.
Бывший исполняющий обязанности заместителя главы администрации президента Украины Андрей Сенченко говорит, всего этого можно было избежать. Закон об оккупированной территории, принятый еще пятнадцатого апреля, обязывает Кабмин утвердить порядок приватизации служебного жилья военнослужащими Крыма. Однако вместо пятнадцати дней, предусмотренных законом, правительство Арсения Яценюка утвердило порядок спустя пять месяцев.
Но помимо всего прочего, на мой взгляд, должна быть очень серьезная организационная работа Министерства обороны, чтобы сейчас, пусть уже даже с опозданием на полгода, но все же пройти эти процедуры и помочь людям оформить все эти документы. Порядок, который был разработан к этому закону, ну, он подразумевает максимум три, три дня на то, чтобы человек получил документ о праве частной собственности, выданный именем Украины, о праве частной собственности на это жилье или на квартиру, на место в общежитии, на комнату в общежитии. Тогда уже можно хоть чем-то руководствоваться вот в этой борьбе, так сказать, с оккупантами, с их представителями, потому что сегодня семьи там живут, и ни единого документа у них на руках нет. Это по-прежнему для них, для этих э, жильцов, это жилье Министерства обороны Украины, а для оккупантов это их собственность.
Однако даже сейчас, по мнению Андрея Сенченко, Минобороны может успеть оформить право собственности на служебное жилье для семей крымских военнослужащих, которым дали на выселение неделю. Однако в Минобороны Украины на вопросы относительно ситуации в Крыму отвечать не желают. И...
Есть для ответа определенная служба, вы знаете, да?
Да, конечно.
Обратитесь к ним и к пресс-службе, и они вам ответят на ваш вопрос.
А, а почему первый заместитель министра обороны не может нам ответить?
Я вам ответил на ваш вопрос.
Нет, вы не ответили на мой вопрос.
Обратитесь в пресс-службу, вам дадут ответ.
Пришлите запрос, пожалуйста, пару предложений. Я покажу руководству, закончится совещание, и они будут уже рассматривать.
По словам Андрея Сенченко, в Крыму живут порядка двух тысяч семей украинских военнослужащих, которые остались верными присяге Украины.
Сослуживцам. Предлагаю также звонить в случае необходимости решения
Около восьмисот служебных квартир заняты родственниками сотрудников силовых ведомств,
Ситуаціями треба виїжджати звідси, так як приїжджали з надіждою, ну,
решения без соответствующего приказа из Киева, то есть на свой.
которые продолжают служить на территории Украины.
Сьогодні, двадцять п'ятого грудня, католики та протестанти відзначають Різдво Христове. За переказами цього дня Діва Марія у Віфлеємі народила Ісуса Христа. За вченням церкви, народження Сина Божого відкрило можливість для спасіння душі та вічного життя для кожного християнина. Напередодні католики дотримуються особливо суворого посту, що отримав назву Святвечір, оскільки у цей день вживається в їжу сочиво, зварені з медом пшеничні або ячмінні зерна. За традицією, піст Святвечора закінчується з появою на небі першої вечірньої зорі, після чого у всіх католицьких та протестантських храмах у всьому світі відбуваються урочисті різдвяні богослужіння. Святкування Різдва завершується першого січня, коли з особливою урочистістю відзначається День Пресвятої Богородиці. У більш ніж ста сорока країнах це державне свято, під час якого більшість населення не працює. І це була остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин читайте на сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська. Знакові новини. З нами зрозуміло.